Кожен українець хоча б раз в житті має побувати на Говерлі. На вулиці липень місяць, погода стабілізувалася, і ми вирішили піднятися на Говерлу. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Наш похід на гору Говерла розпочався о 9 годині з бази Заросляк. Ішли ми стежкою, милувалися навколишньою природою, переходили через місточки, зустрічали туристів, які піднімалися, когось обганяли, хтось обганяв нас. Дивилися під ноги на коріння, яке стирчало із землі. Звірялися з вказівниками, обрали зелений маршрут, який був трохи легше. Піднялися на оглядову панораму, дивилися на гори, на краєвиди, на зарослі ялівця. Комусь було легше йти, комусь важче. Звивиста стежка йшла все вище і вище. Переступали каміння та рухалися вперед. Час від часу зупинялись, оглядалися навколо та милувалися українською красою. Також з нами йшли наші собаки, які теж старалися підкорити Говерло якомога швидше. Зупинились у підніжжі Говерли на горі Мала Говерла або Говерляна для того, щоб одягнути верхній одяг, тому що вже здійнявся сильний вітер, ставало холодно. Перепочивши і набравши сил, подолали останній підйом. А наверху нас чекала наша улюблена Говерла, яка вже нагадувала якийсь великий восьмитисячник. Багато прапорців, які гойдалися на вітрі, а вітер був дуже серйозний. Важко було знімати що-небудь. Також ми доєдналися до акції волонтерського фонду з Янголом на плечі, котрі винесли на гору Говерла 40-метровий український прапор, на якому були підписи багатьох військових та Залужного. Також ми заспівали національний гімн. До нас приєдналися і інші люди, які були теж на Говерлі у цей час.
Героям слава!
Понад усе!
На горі було дуже холодно, вітер здіймався, наганяв хмари, тому сонечко то виходило, то заходило, проте воно не встигало нас прогріти, і ми досить таки сильно змерзли. Це треба варто брати до уваги і запхати в рюкзак ще якусь теплу річ. Ну, я вирішив трошки походити та роздивитися, що на Говерлі є цікавого. Встановлений постамент, який вказує, що це вершина, також прапора різних військ, надписи людей, які залишили тут на пам'ять, камінчики, прапорці, все хитається на вітрі. Також цікаво було подивитися на плиту, де зібрані частинки землі з України. А на іншому боці гори вже можна було спокійно розташуватися для відпочинку, тому що гора вже прикривала своє верхів'ям від вітру, можна було перевести подих та відпочити. Проте нам, які досить таки впріли під час походу, ставало все холодніше і холодніше. І ми зробили з собою велике зусилля, щоб хоча б побути на Говерлі півгодини. А це обов'язково було потрібно зробити, щоб відпочити самому та щоб відпочила собака. Також здивувало, що на горі Говерла продають чай, можна випити чайочку гарячого та купити медальку. Спускалися ми дуже швидко, також зустрічали людей, які полюбляють собак і хотіли погладити Ізу під час нашого сходження донизу. Ми спускалися, а люди все піднімалися і піднімалися великою вервичкою, яка тягнулася аж до самого низу. Це досить таки приємно бачити, що українці намагаються піднятися на найвищу точку України, займаються спортом та гуляють українськими Карпатами. Ми спускалися чим пошвидше для того, щоб понизити висоту та вже залишити цей надокучливий холодний вітер. І все ж таки краєвиди українських Карпат не залишали нас байдужими. Ми щоразу зупинялися, робили фотографії та дивилися навколишній світ. У підніжжі Говерли зібралося дуже багато людей. Коли ми піднімалися, їх було набагато менше. Тобто все, напевно, тому що люди піднімалися пізніше в обід. Погода прояснилася, боку побачили сніг, тому всім було цікаво зробити фотографію на фоні снігу у липні. Навколо панорама Карпат, яка все ж таки зобов'язує тебе зробити ще декілька додаткових фото. По дорозі донизу йшли вже зовсім в іншому настрої, задоволені підкоренням Говерли, йшли не поспішаючи, обережно переступаючи каміння. Спуски вниз для багатьох туристів набагато важчі, ніж підйоми, тому що велике навантаження йде саме на коліна. Щоб не травмуватися, йшли спокійно, роздивлялися краєвиди, дивилися під ноги та віталися з туристами, які піднімаються на гору. Зупинялися на перепочинки, давали собакам попити води, тому що на вулиці було досить таки спекотно. Собаки насправді були цьому дуже вдячні, тому що їм був цікавий похід, а холодна водичка додавала їм сил.
Коли спускаєшся все нижче, нижче, дивишся, як люди все ж таки піднімаються, бажаєш їм щасливої дороги та благополучного підняття на Говерло. Нас зустрів ялівець з ростом у людський ріст і багато різних стежок, які мали вивести на одну єдину стежку до Заросляка. Під ногами тік гірський струмок, який мочив кросовки та робив каміння слизьким. Хотілося його обійти, обходили, старалися, не завжди це получалося.
На Говерлі я вже був декілька разів, але ще ніколи я не піднімався на Говерло в компанії за 2 години від бази Заросляк. І ось це сталося.
По дорозі донизу добре роздивилися гірський струмок, який переходив у річку. Захотілося б постояти, помитися його водою, а вже коли спустилися до ярмарку біля бази Заросляк, пошукали гарне карпатське вино та вирішили перекусити. Купили, звичайно, сувеніри про підкорення Говерли та вирушили на місце стоянки.
Похід на Говерло завершений, всі в хорошому настрої, задоволені, що підкорили найвищу точку України. Тепер час настав готуватися до ночівлі, шукати місце для відпочинку. І вертаючись з Заросляка в сторону Ворохти, ми знайшли біля річки чудове місце, і зараз я вам покажу, як ми тут все облаштували. Можливо, ви, коли будете їхати на Говерло, теж сюди заїдете і розставите свої намети.
А на ночівлю ми розмістилися в одному підготовленому місці для кемпінгу, яке знаходиться при виїзді з бази Заросляк по дорозі до головної траси. Справа були зроблені невеличке таке шале з накриттям, місце для багаття, та можна було під'їхати автомобілем. Тут ми і залишилися на ніч, розставили свої намети. Дошли трошки лісом і побачили, що тут протікає вже справжня гірська річка з чудовою прохолодною водою, де можна помити обличчя та набрати води для приготування їжі. Так ми, в принципі, і зробили, і були дуже задоволені тим, що випала така нагода переночувати в Карпатському лісі біля гірської річки, яка шуміла потім всю ніч і нагадувала про підняття на Говерло. А далі був процес розпалювання багать, приготування їжі, карпатські історії, розмови про життя та про нові плани на майбутні походи. Навколо проїжджали машини, які вивозили туристів у їхні готелі та бази відпочинку. Ранок неділі порадував гарною погодою. Приготували сніданок та були вже готові вирушати додому. Настрій був прекрасний і поставлена ціль на підкорення Говерли та про поновлення внутрішньої енергії було виконано на 100%.
Не забувайте підписатися на канал, адже далі багато цікавих відео.